Вітаю! Мене звати Вадим Андрієць, я хірург клініки Medibor. Поговоримо про жовчно-кам'яну хворобу. Що це за хвороба? Жовчно-кам'яна хвороба – це захворювання печінки, жовчного міхура та жовчновивідних протоків, яке характеризується утворенням каменів внаслідок порушення обмінних процесів в організмі. Чому виникають камені? Стреси, вживання алкоголю та неправильне харчування – основні причини, які провокують появу каменів у жовчному міхурі. Конкременти, що утворилися в органі, можуть локалізуватися де завгодно, як у самому міхурі, так і в протоках, і навіть в печінці. При цьому їх форма і розмір варіюються від дуже маленьких, як пісок, до дуже великих. Безпечних камінців не буває. Камінь в жовчному міхурі можна порівняти з гранатою, яка в будь-який момент може вибухнути. Жовчно-кам'яна хвороба небезпечна своїми ускладненнями, серед яких абсцеси, перитоніт і навіть панкреатит. Які симптоми вказують на жовчно-кам'яну хворобу? Як вчасно зрозуміти, що є проблеми? Протягом тривалого часу камені не дають про себе знати, і людина дізнається про їх наявність випадковим чином під час обстеження або проходження УЗД. Або ж хвороба може проявлятися сильним болем, який виникає через камені при перекритті жовчновивідних протоків. Найперше, що варто звернути увагу, це гіркота в роті та важкість у правому підребір'ї, часта нудота. Ці симптоми не варто ігнорувати, потрібно звернутися до лікаря. Якщо виявили жовчно-кам'яну хворобу, що робити далі? Це захворювання, з яким потрібно починати боротися якомога раніше. При мінімальних розмірах каменів проводиться медикаментозне лікування. При наявності конкрементів значних розмірів, а також при важкому перебігу захворювання потрібна операція. Багато людей, дізнавшись про діагнози, відкладають візит до хірурга, починають займатися самолікуванням. Сподіваюся, що нарешті народні методи допоможуть позбутися каменів, і такі пацієнти часто потрапляють у гострому важкому стані з великою кількістю ускладнень. У клініці Medibor для лікування жовчно-кам'яної хвороби застосовується малоінвазивна методика, одна з них – лапароскопія. Лапароскопічна холецистектомія проводиться через маленькі проколи. Після операції залишаються маленькі рубчики або вони взагалі ледь помітні. Післяопераційний період проходить значно швидше, ніж при відкритій операції з великими розрізами. Не нехтуйте своїм здоров'ям, звертайтеся за медичною допомогою вчасно. Довіряйте своє здоров'я експертам Medibor.